Прекрасний день, аби всіх фанатів радянського світу одним етапом відправити на Калиму. Ну і взятись за ремонт в новому гаражі вже отого чуда-юда. Так, тим, хто забув, нагадаю, що ми тут маємо. У нас труба колінвалу закусила у нас втулочку. Будемо то знімати. От, колінко у нас вже на місці, отакі о, зараз вам покажу. Таке о колінко нам приїхало. Тут маємо приблуду, яка обіцяє, що то все буде набагато легше зробити, але то вам покажу потім. Ну і десь там в процесі розіграємо нашу футболочку. А зараз традиційно харе трендіти, пора робити.
Що ви, pacykynamocykah з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, pacykynamocykah з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на pacykynamocykah з повним баком бензика.
Так, що ж, скинули ми наш моторчик. З очевидного від японського в ньому вже мало, бо карбюратор у нас стоїть китайський, свічка отаво червона, бачите, тікайте, не беріть, то гамно взагалі нереальне, а не свічка. Клапан теж у нас китайський, але так як ми ставимо китайське коліно, то вже значить такі часи. Так, йдемо, що тут ще з цікавого. З цікавого у нас китайський бензонасос. Так що, як воно буде все їхати, не знаю. От, але то вже, як то кажуть, проблеми власника. От, з наших проблем у нас того шпилька трохи задовга. Мотор там літає як сраний віник. От, але зараз то проблема, яку ми відкладаємо на потім. А зараз приступаємо до розбирання нашого мотору і подивимося, які там ще сюрпризи на нас будуть чекати. Так що погнали. Скинули ми наш магнітик вже. Але от одне мені поясніть, от як можна ставити нове коліно і не помити, не почистити ото. От як? Ну от як такий срач лишати? Куди ти то коліно ставиш? В болото? Чи що? Ну от я ну хоч вбий не пойму. Ну просто труба. Ну невже важко то все помити трохи, ні? А ви як думаєте, пишіть свої коментарі, а я погнав далі то колоти.
Моторчик наш ми розкололи. От наше коліно от із-за того, от бачите, як його з'їло файно. От, застряло трохи в втулці, але трохи грубої сили і вандалізму, і ми то все дістали. Але ви не лупаште молотком, якщо хочете дістати коліно, і би воно лишилося ціле, тако напряму, то зробіть то через досточку, а ще краще спеціальним інструментом, якого в мене ще нема, але я планую його прикупити. Обов'язково вам покажу, як то все працює. Ну, а зараз погнали то все мити, ну, та й будемо то все складати докупи, подивимося, що у нас з того всього вийшло. Не можу таким не поділитися, поки відчищав половинку, дивлюся, думаю, що то за нафіг? А то обкладинка з зошита. Замість прокладки, а? Як вам, фанати герметика в половинках? Ото тема. Герметик і обкладинка від зошита. Все, буде тримати по любасу, правда? Моторчик наш ми підмили трошечки, стало вже легше на нього дивитися. От, нема в нас резиночки маслонасоса, був тут герметик, то повна шляпа, масло його роз'їдає і потім то все у вас в моторі, так що не страдайте ерундою, купляйте резиночку. От, тут у нас нема кольця вихлопа, нема, прокладки в принципі теж нема. Ну, коротше, все як завжди. То все я вже замовив, посилання лишаю вам в описі до того відео. Ну, а зараз, щоб не втрачати час, переходимо до розбору того кута, бо він мене бісить. Тільки що поняв, наскільки я старий. Хто знає, що то таке є. Ставте лайкосик тому відео. Прогнило в нас коліно. Тут, не знаю, будете бачити чи ні. О, там дірень, бачите яка? О, треба буде зайнятися тим питанням, щоб буржуйчка наша могла гріти. Віконечко знайшов, що теж прекрасно, бо маємо пару тріснутих, треба буде замінити. Ну і черметика трохи. От, так що ми ще тут розбагатіємо. Так що такі справи. На тому я поки що закінчую уборочку і приступаємо далі до зборочки нашого скутера.
Pacykynamocykah.
Повним баком бензика.
Наші підшипнички на місці. Поставили старі, власник не захотів купувати нові, але я вам не рекомендую вестися на таку баланду. Я попередив, що вони можуть шуміти, він згодний, так що то його проблеми. Але ви, якщо вже розкололи, ставите нове коліно, то нові підшипники ставте обов'язково, бо знімання, заставляння, то все по декілька разів взагалі не рекомендується робити, так що майте собі на увазі. От, резиночка в автомагазині 5 гривень. І не треба ніяких герметиків, нічого, все прекрасно заходить, фіксується. 5 гривень і буде вам щастя. Так, прокладулечки наші, колечко вихлопнуть, з тим все ясно. От таке о колінко у нас іде ліпаївське. От, будемо ставити, то є у нас тонкий вал від Honda. Ну і саме цікаве, то отаво приблуда. То інструмент для затягування коліна на місце, аби не мудрувати, нічого не погнути, не цей. Я давно йшов до того і от на кінець дійшов. Зараз протестуємо, як та баланда працює. То Олежик мені порекомендував. Олежка, здорово. Зараз будемо тестувати, що в нас з того вийде. Сказати, що я в захваті, нічого не сказати. Просто пісня. Легесенько, гарнесенько, все швидесенько. Раз, два і готово. Ось така штукенція. Посилання лишаю вам в описі до того відео. Переходимо, замовляємо собі просто must have. А я погнав далі збирати того мотора, бо власнику вже не терпиться, каже, поки погода, хочу поганяти. Моторчик наш ми підзібрали. Все супер стає, маслонасосик став, поршньова стала на місце, всі прокладочки, все на місці. Єдине, от того лажа. Купив я болт, бо тут взагалі не було, а він задовгий. Так що, поки я їду в магазин розбиратися з тим питанням, пропоную розіграти нашу футболочку серед ваших коментарів. Так що погнали!
Pacykynamocykah. Повним баком бензика.
От ми перед комп'ютером, от наш відосик, я тут вже все попідкидував. От так, переходимо в розіграш наш, от посиланнячко. Так, тут я все зробив, все пройшов. Так, дивимося, скільки у нас учасників. Так, 140 у нас коментарів, до речі, дякую. Є такі коментарі, що чуть не заплакав. Дякую за підтримку, не забувайте. Вот. Зараз приступаємо до розіграшу. Погнали!
Хто ти є у нас, хто виграє, як думаєте? Не здавайся, хочу футболку. Ну ти красавчик, я не здамся, а футболку ти отримаєш. Вот, вітаємо тебе, відпишися, будь ласка, де, що, як тебе знайти і де тобі то відправити. Вот, так що погнали далі назад ремонтувати наш скутер. Ще раз вітаю нашого переможця.
Пацики на моциках.
З повним баком бензика.
Зібрали ми наш моторчик, все понакидували, все навісне, болтик я от докупив, нормальний поставив. Так, все крутиться, вертиться, гаєчка присутня, все затягнуто, ремінь лежить як має бути. Ось така була гайка кругла. Я думаю, ну що ж тут таке могло статися, що з нею? А то стався такий храповик. Тюнінгований. Де той фокус? Бачили таке? Просто жесть. Ладно, менше з тим. Погнали закидувати то все на раму і подивимося, що в нас з того всього вийшло. Так що підписалися, а я поскакав. Так файно їло і так скоро здохло. Коротше, на швидкому старті наш скутер запускається, але карбюратор наш китайський приказав довго жити. Але власник привіз нам старий, отакого з запчастинками. Так що зараз переберемо, закинемо, бо маємо тут виробку. От. Але виявилося, що у власника є файний цілий. І от я тепер прям думаю попробувати закинути файний цілий і диркнути на тому китайському, чи перебирати на оригінальний. Ви що думаєте? Я склонний до того, щоб перебирати оригінальний. Але подивимося, зараз треба подумати, що з тим робити.
Що і вартувало доказати? Оригінальний карбюратор краще не знайти. Поставив, три рази диркнув, завелося. Так що не страдайте фігньою і не вбивайте свої карбюратори, бо знайти файний китайський то ще то завдання. Є, вони існують, але то питання страшне. От, так що бережіть свою техніку, а ми зараз закидуємо то все на місце, що не вистачає, та й погнали, покатаємося на тому дереві. Отака тарантайка у нас вийшла. Все супер, все працює. Поставили ми старий карбюратор оригінальний, закинули в нього трохи запчастин з китайського і порівняно з ним то небо і земля. Що маємо? Маємо трохи загрубий фільтр у нас. І через то трохи дуситься, але то вже питання власник сказав, сам собі вирішить. От, бо фільтр там сантиметровий, треба трохи тоньше поставити. От, а так, в принципі, що, зроблена робота? Робота зроблена. Так що вподобаєчка, підписочка, ну і коментар, що ви думаєте на той рахунок. А я погнав шукати, що ще зремонтувати. Всім па-па!
Що ви, pacykynamocykah з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, pacykynamocykah з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на pacykynamocykah.
З повним баком бензика.